Росія продовжує звинувачувати Україну у провокації ядерної катастрофи у світі, начебто українські війська постійно обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. Насправді в усіх обстрілах ЗАЕС винна саме Росія. У серпні росіяни декілька разів проводили обстріли станції та влучили туди ракетою. Через атаки один із трьох активних енергоблоків був відключений. Окупанти пошкодили азотно-кисневу станцію, об'єднаний допоміжний корпус, датчики радіаційного моніторингу, а також один працівник станції отримав поранення. Крім того, російські телеграм-канали стверджують, що нібито Україна обстрілює власні зерносховища. Мовляв, у такий спосіб Україна створює продовольчу кризу, тоді як Росія допомагає її вирішити. Росія вихваляється, що завозить в Україну сільськогосподарську техніку, але чомусь забуває, що за допомогою цієї техніки краде зерно на окупованих територіях і потім вивозить його в Крим. Крадуть російські військові і саму сільськогосподарську техніку. Також під російські удари потрапляють об'єкти для зберігання зерна. Окупанти уже пошкодили або зруйнували чотирнадцять відсотків українських зерносховищ. Натомість Збройні сили України не завдають ударів по цивільних об'єктах, тим більше по сільськогосподарських, які вкрай важливі для економіки України. Прокремлівські телеграм-канали звинувачують Україну і в тому, що нібито попри продуктову катастрофу влада продовжує експортувати продукти. Мовляв, держава експортує соняшникову олію, не думаючи про власне населення. По-перше, Україні не загрожує продовольча криза через експорт олії. Україна має запаси олії на п'ять років. Наразі ми повністю забезпечені продовольством для внутрішніх потреб. По-друге, експорт продовольства – це важливе джерело наповнення бюджету, особливо в умовах падіння економіки через війну, яку розв'язала Росія. Якби Росія так турбувалася про продовольчу кризу в Україні, то не крала б ту ж олію з окупованих територій. Окрім дезінформації про Україну, російське Міноборони намагається довести, що США нібито причетні до виникнення ковід дев'ятнадцять. Начебто американці запланували ковід дев'ятнадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року на івенті двісті один. А із дві тисячі дев'ятого року USAID фінансувала програму «Predict», яка нібито причетна до виникнення ковід дев'ятнадцять. І сам новий коронавірус винайшли в американській лабораторії. Теорія про те, що на івенті двісті один запланували пандемію ковід дев'ятнадцять – конспірологія, що поширюється з дві тисячі двадцятого року. Цей захід не має нічого спільного з ковід дев'ятнадцять. А програму USAID Predict започаткували, щоб посилити глобальну спроможність виявляти зоонозні віруси з пандемічним потенціалом, а не щоб створювати новий коронавірус. До того ж, на сьогодні науковці не дійшли остаточного висновку щодо причин появи коронавірусу. Найвірогіднішою залишається гіпотеза про кажанів як носіїв вірусу.